Вітаємо всіх. Сьогодні у нас така тема про ресурси. І чому ми вирішили записати це відео саме в цей час? Тому що ну, ми приблизно всі, мабуть, українці, які пережили і продовжують проживати події 8 липня, ми, мабуть, приблизно десь відчуваємо подібні емоції усі, так? І вже ось тиждень пройшов, трошки більше, а відчуття і почуття, так, і емоції, вони мігрують з одного стану в інший, але нічого не забувається, так, і, мабуть, це якісь такі стани, які ну, поглинають багато нашого ресурсу, і скажу по собі, що ну, було дуже важко зрозуміти, так, це вже не перша атака, масована, комбінована, по всіх містах летить, і багатоповерхівки, і кожна така атака, вона проживається глибоко, в якому б місті держави ти не був. Але оце влучання по дитячій лікарні, воно чомусь викликало таку реакцію оцепіння. От особисто в мене, я думаю, що хтось, ну, або багато з нас подібне, да? Коли ти, ну, просто настільки глибоко вражений, і з-під завалів там так, і у Кривого Рогу, і тут же завали, де дитячі тіла дістають Охматдит, і от ти ніби не знаєш, у якому світі ти знаходишся, де ти, де ця опора під ногами і що робити, а треба щось іще робити. Так? У нас є сім'ї, у нас є рідні, близькі, робота, у нас є зобов'язання, і як рухатись, як вийти з цього стану і що це взагалі відбувається. Що це таке ресурс, <laughs> чому він важливий і які його, ну, ключові, можливо, знаєте, як його визначити, є він чи немає, як його набратись, бо всі кажуть про ресурс, і психологи, і всі видання, і вже не психологи, всі говорять про той ресурс, але він все рівно, ну, ніби такий неосяжний іноді здається.
Так, ресурси у нас ж бувають різні, і те, що сталося з Охматдитом, викликає таке відчуття болю, не просто стурбованості, а болю і розпачі. І цей розпач, він у кожній клітині. Тому без такого ненормального емоційного стану, якоїсь розбитості, да, про це говорити, ну, неможливо. Тобто ми вже багато пройшли, і нас вже якби підготувало, да, за цих 10 років, але ж ми не очікували, це весь час, ми не очікуємо ще більшого болю, да, ще більших втрат. Бо всі ж сподіваються на краще. Ми всі сподіваємося на краще, віримо в наших захисників і захисниць, бо як же по-другому. Але тут хворі діти, да, і онкохворі, і це те обладнання, яке могло допомогти дуже багатьом, і його немає. Але бачите, ми гуртуємось ще більше. От, і вже є інформація про те, що назбирали кошти на відновлення, да? Тому <clears throat> нам нічого не залишається, як вірити, да? Вірити в краще і прикладати найбільш зусиль, щоб цього досягти. Згідно ресурсів, да, вони бувають матеріальні, нематеріальні, але у нас не вистачає зараз емоційних ресурсів, бо все йде на виснаження. Ми вже настільки виснажені, що кожен раз їх десь треба брати. От. Тому де їх брати, ці ресурси, да, емоційні? Тільки з себе, да, емоційні ресурси – це те, що нам подобається, да, те, від чого наша душа співає і живе. Тому кожен може подивитися вглиб себе і знайти, що для нього ресурс. І це дуже важливо.
А знайти цей ресурс, це для цього потрібен спокій, так? Спокійний стан? От які стартові ці позиції, звідки... Чому? Поясню на прикладі, мабуть, так буде зрозуміло, ну, для мене зрозуміліше.
От, і розумієш, що потрібна підтримка, тому що сталося це зранку, а ось в мене є там дитина, яку потрібно, ну, якось так, до неї повернутись і підтримувати її там, так, потреби, так само, як і свої. Ну, про свої ти можеш ще дорослий, може якось так, та, і автоматом <laughs> щось зробити. А от з дитиною вона потребує теж того ж ресурсу, тому що до неї звернутися, з нею поговорити, це вже там дитина 6-7 років, якій необхідна ця розмова, так, і вони ці розмови збільшуються, вони стають все довшими і багато питань, а ти із себе вже ніби викрутив і більше не можеш. І просто хочеться мовчати і прожити всередині, так, ну, те, що тебе так підкосило. А тут ще зовні є оці, так, обставини. То як його знайти швидко, цей ресурс, можливо, так, бо в такому якомусь роздробленому стані, ну, не спрацьовує, от просто хочеться вимкнути, ти нібито вимкнувся і не спрацьовує елементарне, поки вже дитина там, наприклад, мене не тормошила, мама, хочу їсти, так, ну там, давай щось там, то я навіть не розуміла, що це вже вечір, чи там обід, чи щось там треба робити, ну, складно.
Так, я вас розумію. Ну, почнемо з того, що на дорослих лежить відповідальність за дітей. І діти дуже фіксують, да, вони відчувають стан дорослого. І коли ми не в ресурсі, і чогось боїмося, хвилюємося, діти це бачать, і їм ще тривожніше, ніж нам. І потрібно це пам'ятати. Тому я думаю, що потрібно розказувати чесно дітям, що з тобою відбувається. Коли тебе дитина питає, то не потрібно її обманювати, да? Бо вона все одно відчуває і тоді ще тривожніше. Можна просто сказати, що так, я хвилююся, але я зараз трошки там відпочину і прийду в себе. Тому відпочинок, душ, музика, але да, яка подобається, те, що наповнює. І у кожної людини це щось своє, да, що підходить. Фізичні вправи, є дуже багато технік на відновлення, да, вони коротенькі, але вони дієві. От, тому потрібно знати такі техніки і виконувати їх для себе, для того, щоб якось відновитися. Бо в такому тяжкому емоційному стані ну, все забувається, по-перше, і ми починаємо зациклюватися на одній думці, бо це лякає. От, і у нас в такому стані весь час можуть бути такі нав'язливі думки. Тому потрібно навчитися якось переключатися, да, перемикатися.
Тобто ви те, що ви зараз кажете, мені дуже відгукується про усвідомлення.
Що?
Тобто в якийсь такий стан, так, важливо, ну, як це, закликати, так, свою свідомість, змусити, так, ну, таке слово змусити, та, але, ну, нібито так, переключити. От,
Так, переключитися.
не тонути ще глибше, так?
Переключитися, да, потурбуватися про себе. Тобто нам потрібно навчитися турбуватися про себе. З початком повномасштабної війни у нас у всіх все-таки змінилися цінності наші. І якщо ми раніше були більш матеріальні, да, ми матеріально, так, зациклювалися матеріально, то зараз багато людей розуміють, що цінність життя, вона найважливіша. Життя, свобода. Да? І наші ресурси – це теж про життя, як ми живемо. Тому хочу сказати, що потрібно турбуватися про себе, слухати себе, свої потреби. Якщо ви розумієте, що ви не можете поприбирати в кімнаті, а це для вас був там колись пункт, краще не прибирати. Бо якщо ми робимо щось, що вже там ми не можемо робити, да, то <clears throat> це виходить таке, знаєте, насильство над собою.
Ще хочу сказати, що турбота про себе – це і турбота про своє здоров'я. В такому стані нам важко самостійно зараз якось функціонувати. Тому не нехтувати, піти до лікаря, який може там назначити ці заспокійливі ліки, да, які вам підходять для того, щоб привести свою нервову систему у такий більш спокійний, позитивний стан. Бо якщо немає сну, постійна роздратованість, постійний страх, і справитися з цим самостійно неможливо, потрібно йти до лікаря. Це може бути невролог, да, який подивиться, послухає вас і випише вам те, що вам підходить професійно. Також у нас в аптеках продаються такі трав'яні, да, заспокійливі, які можна купити без рецепту, без якоїсь там поради, те, що вам підходить. І можу сказати, що дуже небагато людей, скоріш за все, можуть це витримати, бо оцей процент стресостійких людей, він дуже маленький, це десь 5% на тисячу.
А здобути цю стресостійкість, ну, от так себе там натренувати чи як, <laughs> ну, от, да, постаратися її як звичку собі, чи як ще одну навик сформувати.
Ну, я думаю, що можливо досягти, якщо ви знаєте себе і тренуєте, да, цю стресостійкість.
У мене ще є таке уточнююче питання, все-таки про цей стан, коли людина, ну, психологи ж радять, треба прожити. От не затикати так, да, собі там ніби цю рану, яка кровоточить, а ти там на неї запихуєш її, запихуєш, а вона собі все ще ж є, тут ніби там трошки допомогло на якийсь час прожити, так? А прожити стан, ну, це близький такий стан, як відчуття втрати. От ми втратили, і в цьому випадку от, втрат внаслідок війни, мені здається, немає чужих дітей, немає чужих близьких. Ми, ну, свідомі, да, громадяни, які реально розуміють, тримають руку на пульсі, у них, ну, от, оце відчуття втрати, воно дуже таке близьке до опису цих емоцій. То, з однієї сторони, проживати втрату, з іншої сторони, шукати ресурси. Як це можна поєднати в одному тілі, так, в одному організмі, і, ну, якби користатися, так, всіми порадами. Бо коли ти проживаєш втрату, воно так затягує, і воно так, ну, от, втрачається лік часу. Ніби ці кордони, часові рамки, вони всі змиваються.
Прожити. Да? Давайте спочатку з вами так зрозуміємо, да, що значить прожити. Це не просто замкнутися в собі і через якийсь час це все пройде. Всі наші стреси, всі наші такі емоційні стани, наші думки викликають відгуки, мають відгук у нашому тілі. Тому для мене прожити це проговорити. Потрібно проговорити свої емоції, свої відчуття. От не, знаєте, не трамбувати їх в собі, а дати можливість їм вийти через рот. Бо не просто так ми розмовляти вміємо, тварини не вміють. Тому, коли ми проговорюємо, що ми відчуваємо, це теж така самопоміч собі, і це допомагає прожити, да? Проплакати, проговорити, знайти ту підтримку, да, яка допоможе тобі пережити, да? Пережити це відчуття болю і втрати. Це якось так прожити. Бо якщо ми це все носимо в собі, воно так як поступово набирається, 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 як в стаканчику водичка, а потім якась остання крапелька, і все розливається. Так, щоб воно не розливалося, його треба виливати самостійно.
Це про тримати баланс, так? В ідеалі, так?
Да, да. Тому коли ми розуміємо себе, що з нами відбувається, нам легше зрозуміти, якось навіть інтуїтивно ми можемо щось робити. Там ми можемо взяти, побити ту ж подушку, або щось порвати, да, покричати. Таким чином ми допомагаємо собі, да, в дії.
Тобто дія, так? Діяти. Угу.
Мгм.
Тоді є ця можливість, так, вийти з цього стану швидше для того, щоб продовжувати жити, так?
Так, да, да.
На жаль, трагедії, ну, щоденно, так, ми шокуємося і таке розмаїття, що, ну, це дуже, так, знаєте, б'є по нервовій системі, мабуть, дійсно, де б ти не був, чи в Україні, чи за кордоном, наші матусі з діточками, які чекають своїх татусів, то теж так.
Так, у нас кожен день трагедії.
І оцей воєнний стан, і психологи працюють в цьому воєнний період, так, вони ж, ну, мабуть, теж вже набувають якогось іншого досвіду, чують інші запити, інші ситуації, так, пропрацьовують. І хочеться, ну, так, декілька слів, знаєте, закликати нас всіх от цю дію, там, поробити щось самому, так, себе підтримати і проговорити. Буває так, що, ну, ніби не знаєш, кому ти можеш сказати по-чесному, що там в тебе всередині і що на думці. То, будь ласка, скажіть, чи психологи, чому психологи доречні за воєнного стану в тих ситуаціях, в яких ми всі живемо?
Ви знаєте, психологи такі ж люди, як і всі. Так, ну, ми ж коли приходимо до лікаря, ми ж не думаємо, що він не хворіє зовсім, бо він лікар. Правда?
Але він щось знає, що з цим робити.
Але він все знає. <laughs> Так, тому чому психолог? Бо у психолога більше знань. Психолог вчився, а психологія – це наука про душу. І у психолога більше інструментів. Він знає більше інструментів, як допомогти, з чим працювати, що це, да? Що з людиною.
відбувається. Тому чому до психолога важливо? Бо психолог зможе більш чітко з'ясувати, що з вами відбувається, і таким чином допомогти з тих знань, які він отримав, щоб вам стало краще. Так?
Так, і слово терпіння, так, те, що ми так застосовуємо до себе, і так, іноді терпіти, особливо те, що стосується нашого емоційного і морального стану, воно настільки небезпечно, що от від себе, від всієї душі я дуже прошу кожного з нас реагувати.
Терпіння.
І, знаєте, оця така думка, яка десь там, та що я, є люди, яким набагато гірше, і от хай для них буде там консультація, да, чи психолог, а що мені? Мені ж просто нібито поговорити, що та мене так нібито все влаштовує. Ну да, важко, та трохи легше стане, щас ось піду працювати, вийду там, більше візьму роботи собі. Ну, часто, дійсно, це така популярна наша думка, що є люди, кому є гірше, і це дійсно так. Ну, це якось, та, але це мірило, кожен же живе своє життя.
Так, да, да.
Тому, будь ласка, сходіть самі і після того, як вам стане легше, зробіть таку приємну і необхідну рекламу сусідові. Можливо, йому теж є про що поговорити. Навіть просто, якщо ви не маєте запиту, а є необхідність поговорити з людиною, яка ну, не з вашого оточення такого, так? Яка, ну, нібито хочеться вірити, що ви їй розказали, і більше ніхто не дізнається, так? От туди можна піти на консультацію, так? Зараз, тим паче, є можливість і онлайн, і отак виговоритися, і нехай воно стане легше.
Да, виговорюватися це дуже важливо. Виговоритися, да, і стане легше. А щодо психолога, коли ви приходите до психолога, ну, давайте порівняємо з лікарем. Да? Ви приходите до лікаря і роздягаєтесь, да? І вам потрібно сказати йому всю правду про ваше здоров'я, да? Про ваш стан. То коли ви приходите до психолога, ви, знаєте, оголюєте душу. І тому це може бути боляче, боляче про щось розказувати. Але ж все-таки допомогти собі – це такий перший крок, да? Полікувати душу собі. Це дуже важливо,
Так.
особливо для нас зараз.
Тому ж <laughs> тримаємося, так?
Да. Да, тримаємося.
І давайте допомагати один одному. Будь ласка, будь ласка, тримайтеся. Наповнюємося ресурсом, шукаємо його невтомно. Невтомно.
Так, віримо в наші Збройні сили, донатимо якомога більше, бо те, що можемо. Бо дуже хочеться перемоги.
Так, щоб всі були вдома, живі і здорові.
Щоб всі були вдома, живі і здорові.